Доброго ранку. Діти, скажіть мені, будь ласка, у якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А якщо ми живемо в Україні, то хто ми з вами? Вірно, ми українці. А якою мовою ми спілкуємось? Так, українською мовою. Зараз я вам хочу зачитати деякі дуже відомі вислови про нашу рідну українську мову. Послухайте, будь ласка. Мова – коштовний скарб народу. Мова – то серце народу. Гине мова, гине народ. Мова росте елементарно разом з душею народу. Наша мова калинова. Мова – це глибина тисячоліть. І як ви чули у одному із висловів, нашу мову називають калиновою. І тому на нашому занятті з малювання я хочу вам запропонувати намалювати асоціацію до цього вислову. Тобто, якщо мова калинова, ми з вами намалюємо кущ калини. Як же це ми будемо робити? Дивіться далі і повторюйте за мною.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна, Назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо.
Ось такий кущ калини вийшов у мене. Погодьтесь, що його намалювати було зовсім нескладно. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво подивитись, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!